Я радий вітати всіх на своєму каналі, друзі. Сьогодні ми з вами продовжуємо лекцію з загальної психології. Подивимося сьогодні лекцію номер 3. Розберемо остаточну тему 2 занепад інтроспективної психології. Ми з вами зрозуміємо, чому психологія свідомості зайшла в глухий кут і не змогла з нього вийти. Розберемо також тему номер 3 психологію поведінки, а потім перейдемо до необіхевіоризму. І так, можемо розпочинати. Сьогодні ми розглянемо з вами такі питання: долі інтроспективної психології, поведінка як новий предмет психології і подальший розвиток психології поведінки та необіхевіоризм. І так, поїхали. Питання номер 1 – доля інтроспективної психології. Існують дві труднощі, у зв'язку з якими метод інтроспекції зайшов у глухий кут, а разом із ним і вся психологія свідомості. Перше. Відомо, що рефлексія можлива тільки тоді, коли в ній не беруть участь емоції, які впливають на процес мислення та його спрямованість. Це відомий життєвий факт, коли ми намагаємося щось зрозуміти важливо, ми часто включаємось емоційно в цей процес. Дослідник, перебуваючи під впливом своїх емоційних та аналітичних настанов, а часто першими піддослідними були витончені в самоспостереженні психологи, несвідомо знаходили у фактах свідомості тільки те, що хотіли бачити у своїй теорії. Це так званий ефект Пігмаліона. Я вже про нього на минулій лекції розказував. Повторю. Наприклад, фізик займається все життя фізикою, і всі явища, які він зустрічає в житті, він пояснює з точки зору фізики. І він очікує, що всі явища будуть мати фізичну основу. І тільки так. Психолог, який все життя займається психологією, буде пояснювати своє життя чи життя інших людей тільки з точки зору психології. Ось, це ефект Пігмаліона. Тому, до речі, створити єдиний категоріально-понятійний апарат всіх наук неможливо, тому що математики розмовляють своєю мовою, психіатри своєю мовою, психологи своєю мовою, фізики і хіміки своєю мовою. Тобто всі так влаштувалися по племенах, скажімо так. По-друге, метод інтроспекції корисний тільки з наївними піддослідними для отримання чистих фактів свідомості, а не з професійними психологами. Та й то тільки як проміжний спосіб отримання наукових знань. Так, дійсно, по-перше, щоб отримати більш такі чисті факти, недостатньо методу інтроспекції, як вважав Вундт і його колеги. Тому що Як я вже сказав, чисті акти свідомості отримати неможливо, просто роздивляючись якийсь предмет там, чи описуючи його властивості. Тому що ти несвідомо будеш включатися емоційно в цей процес. Навіть якщо ти натренувався там інтроспекції і думаєш, що ти чистий акт свідомості пізнаєш. Ні, ти все одно несвідомо включаєшся на пошук тих фактів, які підтверджують твою інтроспективну теорію. І всі інші факти ти відкидаєш. У своїх дослідженнях інтроспекціоністи знаходили такі акти свідомості, які не можна було розкласти на прості елементи. Через це руйнувалися основи психології свідомості. Тоді не знали про принцип гештальту, про цілісність, неподільність психічного, тому вважали, що можна якось так розділити психіку на елементи, як колись Арістотель робив. Ділив на тваринну, на рослинну, на тваринну, на розумну душу. Да? Наприклад, спробуйте послухати знайому пісню, а потім змініть швидкість її відтворення або тональність. Хоча мелодія залишиться тою самою, ви її знаєте вже, да? Сама якість пісні зміниться, вона здасться вам іншою. Ви все одно будете виокремлювати нові властивості, по-новому її сприймати. Хоча пісня залишиться тою самою. У цьому полягає принцип гештальту – неможливості зведення сукупного до простішого. Ось вам приклади гештальтів. Можна, наприклад, вважати, що це якась бабуся, яка стоїть під наклоном, я її так чомусь бачу. Можна вважати, що це птиця, можна вважати, що це дерево. Да? Але якщо трохи так змістити акценти, ми побачимо тут молоду дівчину. Це її лоб, да? Це волосся, це її очі, а це рот, це ніс. Тобто це гра фігури і фону. Є це принцип гештальту. Тобто, якщо ми вже хоча б раз побачили дівчину, ми вже не зможемо її не побачити. А ось це на другій картинці, я не знаю, як вам, але мені здається, що це Ісаак Ньютон. Чомусь так от це очі, да, це ніс, рот. Але з іншого боку можна подивитися на це як на дерево. Не знаю. І той же принцип гештальту діє і тут. Якщо ми вже раз побачили Ісаака Ньютона, ну я побачив, то я не зможу не бачити його більше тут. Так, доля методу інтроспекції. Давайте ще раз згадаємо, що це таке. Інтроспекція – це метод вивчення властивостей і законів свідомості за допомогою рефлексивного спостереження. Іноді його називають суб'єктивним, хоча я не знаю, чому іноді він і є суб'єктивним. Цей метод вимагав ретельної багатомісячної підготовки. Саме першими досліджуваними були професійні психологи.
Ну, це так воно і повинно було бути, тому що ніхто не знав про інтроспекцію, ніхто не знав про таку лабораторію, яку Вундт створив, да, крім професійних психологів. І тому вони повинні були бути для себе досліджуваними. Що з цього виходило? Виходив так званий мовленнєвий звіт, повідомлення піддослідного про явище свідомості. У нього питали, що ти відчуваєш, як ти відносишся до цього предмету. Опиши нам там, не знаю, властивості яблука, кольору яблука, ваги яблука. Тобто такі навіть детальні питання були. Іноді мовленнєвий звіт називають суб'єктивними показами або даними самоспостереження. У сучасних дослідженнях інтроспекція в якості основного методу психологічного пізнання не використовується, я про це казав. Його застосовують лише як проміжну, але необхідну ланку на шляху вивчення властивостей свідомості та діяльності психіки. Переходимо до питання номер 2 – поведінка як новий предмет психології. Це перед вами Джон Бродес Вотсон, який разом зі своєю колежанкою, не пам'ятаю її ім'я, до речі, вона стала потім його дружиною, був великий скандал в світі психології. Ось а це маленький Альберт, я трохи згодом про нього розкажу вам. У той час, як Вільгельм Вундт продовжував вивчати свідомість у лабораторних умовах, економіка і технології в багатьох країнах стрімко розвивалися. Це породжувало в умах людей питання, як жити в містах зі стрімко зростаючим населенням. Відповіді на ці запитання спочатку повинна була дати психологія свідомості, але вона не змогла. Таким чином, вона остаточно дискредитувала себе через те, що інтроспекціоністи замкнулися на вивчення чистих актів свідомості. Так, дійсно, якщо зважати на те, що економіка на початку ХХ століття, економіка в США, в першу чергу, дуже стрімко, дуже бурно розвивалася до періоду виникнення Великої депресії у 29-му році, да, можна сказати, що психологія і економіка тут дуже потужно, дуже сильно пов'язані між собою, тому що виникав процес дуже потужної індустріалізації, люди стягувалися в великі міста, щоб отримувати робочі, щоб отримувати гроші, да, за свою працю. І з тим фактом, що вони заїжджали в великі міста, наприклад, в Нью-Йорк, породжувалася проблема, як людям виживати? Їх дуже багато, як взаємодіяти? У 1913 році побачила світ стаття психолога Джона Вотсона, тоді ще невідомого, «Психологія з точки зору біхевіориста», якій судилося стати революцією у світі психології. Новий напрямок досліджень психології отримав назву біхевіоризм, від слова behavior – поведінка. Вотсон писав, біхевіорист ні в чому не знаходить доказу існування потоку свідомості. Він вважає доведено тільки наявність потоку поведінки, що постійно розширюється. Таким чином, на зміну психології свідомості прийшла психологія поведінки, яка повністю змінила вектор наукових досліджень.
За словами Вотсона, психологія повинна займатися тільки фактами поведінки, об'єктивними фактами, доступними для реєстрації, а не умоглядними фактами свідомості, які неможливо перевірити. Таким чином, основною одиницею аналізу психіки стала поведінка, а точніше схема SR, де S є стимул, stimulus, а R – реакція. Під стимулом вчений розумів будь-який зовнішній вплив на людину, а під реакцію будь-яку дію людини у відповідь на стимул. Ну, не тільки зовнішній вплив, і внутрішній вплив міг бути на людину якийсь з точки зору організму. Біхевіорист ні на одну хвилину не може допустити, щоб якусь із людських реакцій не можна було б описати в цих термінах, пише Вотсон, вважаючи схему СР найдрібнішою одиницею аналізу психічної діяльності. До речі, тут напрошується чітка паралель із Вундтом, який також виділяв найпростішу одиницю відчуття або враження. Ось яркий приклад стимулу і реакції. Лектор щось показує, студенти тут же повторюють за цим. Ми це можемо бачити постійно. І так, типи реакцій. Вотсон починає з того, що ділить усі реакції на вроджені, безумовні, та набуті, умовні. До перших він відносить чхання, смоктання, посмішка, плач, рухи тулуба, кінцівок голови, спадкова сила внутрішньої секреції тощо. Тобто все те, що малюк вже має в озброєнні, коли він народжується, з самого початку. Щоб пояснити другий тип реакції, вчений вдається до теорії Івана Петровича Павлова про формування умовних рефлексів. Давайте коротко пригадаємо основну схему. Є у нас собачка і є у нас їжа. Їжа, що людиною, що твариною, сприймається як безумовний стимул. Це те, що людина з самого народження хоче їсти. Тварина з самого народження хоче їсти. Це нормально. Потім, що відбувається? Ми вбираємо їжу, замість цього дзвеним дзвіночок. Слюни немає, це нормально, тому що нейтральний стимул – це умовний стимул. Тобто з народження цього немає. Тепер ми поєднуємо стимули, беремо безумовний стимул, їжу, і нейтральний стимул, дзвіночок. Виділяється слюна. Слюна виділяється спочатку на все ж ту ж їжу, безумовний стимул. А що відбувається потім? Декілька таких повторень, їжу ми прибираємо, і слюна виділяється у собаки вже на нейтральний стимул, на дзвоник. А тепер я вам покажу відео експерименту з маленьким Альбертом. Що ж там трапилось? Це відомий такий експеримент, і він такий не дуже гуманний, як ми зараз визнаємо це. Да? Тоді наука тільки розвивалася, і поняття етики чи гуманності не було так на порядку денному, скажімо так.
Спочатку Вотсон показує малюку Альберту вогонь. Дивіться, малюк Альберт не боїться зовсім. Потім Вотсон демонструє малюку мавпу, да, чи собачку, мавпу. Він також не боїться, він проявляє інтерес до неї. Потім він демонструє ще більшу тварину собаку. Також немає страху, як ви бачите. Потім він демонструє йому кролика. Також немає страху. А що відбувається потім? Поки колега Вотсона демонструє малюку крису, там собачку, да, і дивиться, що у нього немає ніяких негативних реакцій, заходить Вотсон і сильно б'є молотком по якомусь там, ну, створюючи дуже неприємний такий лякаючий звук. І в той момент, коли Вотсон стучить, малюк грається з твариною. Що відбувається потім? Потім йому знову демонструють крису, і він вже починає від неї так відгороджуватися. Потім тваринку ще одну показують, він також демонструє страх. І тобто закріплюється ось така реакція страху на спочатку нейтральні стимули. І так, ми тільки що побачили, як у малюка Альберта сформувався рефлекс страху на стимули, які спочатку цього страху не викликали. І спочатку здається, що в принципі теорія Вотсона і схема СР вірна. Але, на думку Вотсона, складні акти поведінки – це сума комплексів безумовних реакцій СР, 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 замкнені на самої собі. Однак із цієї схеми абсолютно незрозуміло, як людина набуває нових умовних навичок. Джон Вотсон впав у ту саму помилку, що й його попередник Вільгельм Вундт. Виною тому були дві обставини. Перша – прагнення Вотсона поставити психологію на природничо-наукові рейки, щоб був об'єкт дослідження чіткий, який можна було реєструвати і тому подібне. Друге, обидва вчені перебували під сильним впливом теорії атомізму, яка стверджувала, що світ складається з неподільних сфер атомів, які взаємодіють суто механічно. Отже, щоб зрозуміти психіку, потрібно її розкласти на складові частини, а потім так само механічно з'єднати, і воно буде як працювати. Так? Ну, це, звісно, не так, але ні Вотсон, ні Вундт тоді не знали про принцип гештальту, який був відкритий пізніше гештальт-психологами, там, Максом Вертгаймером, Куртом Кофкою і так далі. Тепер ми з вами переходимо до питання номер 3, подальший розвиток психології поведінки, необіхевіоризм. Досить скоро в теорії Вотсона стала виявлятися надзвичайна обмеженість схеми СР.
Неможливо було зрозуміти, як за допомогою стимулів і реакцій розвиваються нові навички. По-перше, теорія віддавала зайвої механістичності. По-друге, складалося враження, ніби в схемі не вистачає якоїсь проміжної ланки. Ну дійсно, так то можна того ж самого малого Альберта чи будь-яку іншу людину бачити якимось автоматом, який просто являє собою чисту доску, да, табулу расу з народження, і в неї формують буквально всі рефлекси, які тільки можна. До речі, Альберта реакції так і не відкріпила рефлексу страху. І саме в цьому проявлялася неетичність його експерименту. Складалося враження, ніби в схемі не вистачає проміжної ланки, яка би могла пояснити унікальність кожної людини, тому що в схемі Вотсона наче всі однакові. І таку ланку незабаром було знайдено. Американський психолог, піонер психології поведінки Едвард Толмен, послідовувач Вотсона, ввів в схему СР істотну поправку. Що ж це за поправка така? Толмен проводив знамениті експерименти на щурах і спостерігав, як вони намагалися знайти вихід із лабіринту, в кінці якого була їжа. Він дійшов висновку, що щури не просто реагують на зовнішні перепони, а набувають якихось навичок, яких у них не було під час народження. Це допомагало їм знаходити вихід швидше. Потім Толмен ставив такий дослід. У момент, коли щур шукав вихід, він заливав лабіринт водою. Просто. Однак щур не губився і починав плавати, а вони вміють плавати. Але найдивовижніше для Толмана було те, що він одразу ж застосовував накопичені знання щодо виходу з лабіринту. Толман зробив висновок, що щур не просто використовує схему вивчених стимулів і реакцій, механічне заучування рухів, а має в розпорядженні якусь когнітивну карту, яка підказує йому маршрут, навіть якщо виникає раптова зміна умов, залитий лабіринт. Наприклад, щур шукає вихід з лабіринту, да? Він шукає вихід один раз, два рази, 10 разів. Там змінювалися якісь умови, але щур постійно знаходив вихід. Тобто у нього сформувалася якась когнітивна карта. А потім Толмен заливав лабіринт водою. І наче всі схеми там поверни, там розвернись, там присядь, там пробіжись і все таке. Тобто такі механічні рухи, наче вже і не можуть бути дійсними, тому що потрібно вже плавати, а не розворачуватися, там бігати, так? Але щур чомусь запам'ятовує, використовує якусь схему. Тобто справа не в стимулах і реакціях, а справа в тому, що він покладається на ментальну карту, а не на фізіологічні рухи. Таким чином, вчений додає в схему СР елемент M, MAP, когнітивна карта.
І ось тут виникає питання. Якщо Вотсон хотів, щоб психологія займалася тільки фактами об'єктивними, які можна зареєструвати, то як зареєструвати когнітивну карту? Де її знайти? А ніде, її просто немає ніде. Вона є тільки у свідомості щура. Вона є тільки у свідомості людини, яка використовує когнітивну карту. Наприклад, якщо б я користувався тільки схемою СР, то додому я би не зміг потрапити, якщо звичний маршрут заблокували. Але в мене є когнітивні карти. У мене є маршрути, якими я ходив додому, іншими маршрутами. У мене є інтелект, у мене є уява. Я можу уявити собі, яким маршрутом я можу ще пройти. Щур таким же чином користується когнітивною картою. Він також задає собі питання і шукає вихід. Під когнітивними картами М ми розуміємо цілі, бажання, наміри, завдання, маршрути, тобто все те, що А виходить за рамки примітивної схеми СР, Б відноситься до планування дій, а не до автоматичного реагування на стимули. Виходить, що поведінка – це не просто стимульна реактивна система, а щось набагато складніше. Ця складність пояснюється наявністю когнітивних карт, цілей, маршрутів і завдань. А все це знову повертає нас на шлях дослідження свідомості. Таким чином, Едвард Толмен ввів у психологію новий напрямок необіхевіоризм, нова психологія поведінки, що враховує когнітивні здібності тварини людини, їхні індивідуальні особливості та не заперечує внутрішню активність як об'єкт досліджень. Це саме головне, що з собою приніс необіхевіоризм. Він більше не заперечує. Трохи пізніше, з подачі Толмена, Едварда Торндайка, його колеги, виникла когнітивна психологія. Вона виникла в 50-х роках, дуже стрімко, дуже бурно вона розвивалася і розвивається по наш час. І ми знаємо, що з розвитком біхевіористської психології, потім з розвитком когнітивної психології виник напрямок психотерапії, який вважається зараз найтаким відомішим, когнітивно-поведінкова психотерапія. Це саме звідти. Так, це психотерапія, це теорія, я тут вам поясняю за теорію. За психотерапію я не знаю, знімати чи ні. Хоча, напевно, це було б цікаво. Напишіть, будь ласка, що думаєте про це, а зараз я хочу подякувати вам за увагу. <laughs> Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, друзі, ставте лайки, клацайте на дзвіночки, щоб не пропускати моїх нових відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато чого цікавого, канал новий, він наповнюється активно. Тому велике дякую вам за увагу і до зустрічі.